Фотовиставку «Добру відкривається серце» презентували в Сумській міській галереї. Організували її обласний департамент соцзахисту і соціальний гуртожиток для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Саме його випускники і взяли участь у фотосесії, серед них Алевтина. На презентацію прийшла з сином та донькою.
У мене немає батьків, і я своїм прикладом хочу показати, і взагалі ми всі хочемо показати, що якщо у нас немає батьків або діти, які залишилися без батьків, вони не є сиротами. Ну вони так, фізично вони сироти, але сім'ю потрібно создавати. У мене є двоє дітей, у мене є син, якому вже одинадцять років, у мене є донька, ось яка зараз п'ять років, і я щаслива мама.
Фотографувала родини випускників соціального гуртожитку Тетяна Попова. Розповідає, фотосесія тривала кілька днів.
Мені дуже запам'яталося і, скажімо так, тронуло те, що дітки, які позбавлені батьківського піклування і сироти, вони стали батьками і вони так до своїх діток не відносилися. Знаєте, от здавалося, що вони хочуть своїм діткам дати те, що не отримували самі.
Соціальний гуртожиток для дітей-сиріт надає послуги дітям віком від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років, а за потреби до двадцяти трьох років. Заклад розрахований на двадцять вісім ліжкомісць. Зараз у ньому сімнадцять дітей. Найближчим часом очікують на вихованців із тимчасово окупованих територій, розповіла керівник гуртожитку.
Сирітство не породжує сирітство, тому що в нашому суспільстві є така, я не знаю, є таке вірування, що сироти відмовляються від своїх дітей. Ми хочемо сказати, що це не так. Більшість наших вихованців є в сім'ях з дітьми і є дуже багато уже навіть багатодітних сімей. До речі, на цих світлинах вже є ті, котрі мають ще більшенько дітей, ніж були за часів створення цієї фотовиставки.
Крім фотографій, виставка включає і сімейні обереги, виготовлені власноруч випускниками гуртожитку для дітей-сиріт та їхніми дітьми.
Ця фотовиставка проходить у рамках проєкту «Усе починається з мами», який присвячений Міжнародному дню сім'ї. Виставка діятиме включно до чотирнадцятого травня.
Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.